Добрий день, шановні глядачі. Сьогоднішня наша програма приурочена якраз саме зверненню, яке вийшло на Ютубі, підписане Плужна школа-інтернат. Що в цьому зверненні? В цьому зверненні розповідають про санаторну школу-інтернат, про досягнення. Ну, це позитивні речі, але в кінці там у нас соціальний педагог Дацюк Аліна Васильівна звернулася до мене безпосередньо через YouTube. І я хочу сказати, що я ні в якому разі не хочу там розказати, що я там якийсь супер чи свою гординю задовільнити, але просто-напросто себе захистити трошки хоча б від цих нападків, від цих звинувачень я вимушений. Що вона сказала? Що я себе скомпрометував зверненням не як громадянин, а як лікар. Хочу сказати, Дацюк Аліна Васильівна, що громадянська позиція моя, вона давно відома всім. Ще з 90-го року я голодував студентом на Майдані. А як зараз я себе веду, і так кожен би вів вас з вас там в Плужному, то повірте, що не було зловживань би владою директором Плужнянської санаторної школи. І так би ми в загальному просто скоріше побудували Україну таку, як слід, правову державу. Ви назвали, що мої дії злочинними. Ну, Аліна, ви ж не можете так казати без рішення суда. Це обов'язково має бути рішення суда. І ви говорите словами Климчука Валентина Івановича, але ви вже повнолітня. Розумієте, ви такі речі не можете говорити від імені когось. Ви маєте тільки від свого імені говорити. Що ви ще сказали? В незаконний спосіб я використовую дитячий садочок. Значить, що вам хочу сказати, що тільки в законний спосіб. Ще в 99-му році я взяв оренду міської ради цей дитячий садок. Депутати міської ради знають, якою ціною це голосування обійшлося. Але вже багато депутатів, які ще живі і пам'ятають, як вони проголосували, що мені дати в оренду цей дитячий садок. От, наприклад, Більовський Толік, Мандзюк Василь. От ви зустріньтеся з ними, попитайте. І ніхто не допомагав отримати в оренду цей дитячий садок. Далі він був переведений, зроблений медичний заклад, відповідно зроблені всі документи. Адже колись були судові розборки, біля 25 судів було в господарських судах з подачі Валентина Івановича і прокуратури. Так що всі документи в порядку.
Ну, ви ще сказали, що я скомпрометував себе не як громадянин, а як лікар. Хочу сказати, що, звичайно, що ми працюємо, стараємося надавати послуги, ну, якісно. І зараз я звертаю особливу увагу, щоб лікарі надавали якісні послуги. І хочу сказати, що навіть наше підприємство «Теофілія» серед підприємств Хмельницької області за результатами загальнодержавного статистичного ранжування суб'єктів господарювання зайняло перше місце в області. Тобто у нас є такі корифеї обласної стоматології, як Ольба, Альба Дент, Олос, Клініка Євстратія, Фенікс Дент, Менікс Дент, ну тобто Стомалюкс, Хеппі Дент. Все це ззаду. Науково-медична фірма Авіценна, стоматологія. От ми, бачите, зайняли перше місце сьогодні в області. Так що це є також показник моєї роботи, я думаю. Ви сказали, що я не маю ліцензії на проведення лікування. Ну, шановна Аліна, не можна таке говорити. Звичайно, нам ніхто би і не присвоїв ніяких там звань, ніяких місць. Ну, тут перше місце в області, а дев'яте по країні. Тобто, ну, щоб в першу чергу, як говорити, то треба зустрітися зі мною, поспілкуватися. Я вам все б розказав би, якби ви прийшли би, все ви вияснили для себе. Опять, ви сказали, що ви надмірно зверхньо вели розмову з працівниками школи, коли вони там з дозволу директора школи проходили через його ділянку присадибну. Хочу сказати, що тоді 20 травня, коли я відзняв матеріал про дітей, як ви використовуєте незаконно дітей на полі підсобного господарства санаторної школи інтернат, тоді було Валентином Івановичем послано зразу працівників, які мали провокувати бійку зі мною і забрати камеру. Тоді був викликаний якраз і дільничий, з якою метою, ну, видно, мали мене закрити. Але є ще одне відео, де я мамі сказав, і не один раз я там повторив разів п'ять, п'ять разів я повторив, що закрийся, я поїхав, тут нема що, вам тут нема що робити. Я ніякому разі не підвищував голос. По відео з Ютубу навіть видно, що я не підвищив голос, не дивлячись на те, що Конончук Ростислав Борисович мене зупиняв, каже, давайте поговоримо. І хочу сказати, Валентин Іванович, коли вам оправдовувався Конончук Ростислав Борисович, чому він не спровокував бійки, він сказав вам в оправдання своє, що там був адвокат в машині. Хочу сказати, не було ніякого адвоката, я був сам, він гідний ваш ученик, обманює так, як ви обманювали все своє життя.
Опять же, з господарства, ви сказали, Аліна, вкрадено електромлин, доїльний апарат. Ну, бачите, як воно виходить. Спочатку ви сказали, що з господарства вкрадено, далі 31 чоловік підписався. Тобто начальнику обласного управління Квасолі Олегу Івановичу треба робити висновку. Ну що ж це таке, так використовувати сьогодні працівників в своїх цілях? Не можна такі речі робити. Ви сказали, що дітям не надали жодної благодійної допомоги. Аліна, шановна, треба було до мене підійти і запитати. Ми як почали працювати, скільки дітей, діток направив Валентин Іванович, ми поставили їх пломби. Ще коли не було лікаря там у вас в санаторній школі інтернат. А коли Валентин Іванович через свого учня захотів купити установку, а той його кинув, прислав розкорочену установку, то я установку віддав свою, яку колись купив своїм кумом Габрихом Леонідом. Ми привезли за кордону аналогічні дві установки, жовтенькі, отакі, як там зверненню ви показали, що стоїть стомат-кабінет. Це моя установка, я йому дав цілу хорошу установку, а взамін взяв зламок, який в мене використовується зараз в рентген-кабінеті, як тільки крісло і світильник. Так що другий раз ви до мене підходьте і розпитуйте. Мною покинуто двох неповнолітніх дітей. Хочу сказати, то треба було, Аліна, щоб вам Валентин Іванович розказав про цю історію, як там покинуто, що покинуто. А то він хоче тільки на саночках кататись, а саночки возити не хоче під горочку, а приходиться і возити саночки під горку. Покинуто двох дітей. Це особливо болюча тема. Зараз, шановна Аліна, я вам розкажу історію свого життя. Я колись приїхав, проходив практику в Плужному і познайомився був з дівчиною, Анжела її звали. Ну, зустрічався з нею, вже рік прозустрічався. І тут приїхав на практику. І зустрічався далі. Тут мій брат покійний, Саша, підходить до батька, ні, підходить до батька, а батько Валентин Іванович йому каже: Саша, вже пора їх сварити, я знайшов дружину йому, пора вже його женити. Ну, я тільки можу догадуватися, хто цією дружиною там була. А Саша сказав: папа, вже пізно, вона вагітна. Ах, йолки-палки, давай він мене бере в оборот. Каже, все життя, ти та ну, що там місяць, місяць він мені це вичитував. Але потім сказав, добре, так по плечі вдарив, каже, скільки можна за тобою підтирати все. Каже, все нормально, я домовився, батьки погодилися, зробимо аборт, а ви будете зустрічатися.
І коли я сказав ні, почався крик, шум, він опять мене ламав, але він не зламав. Прийшла черга їхати мені на практику, здавати практику у Львів. Я поїхав буквально на один день, приїжджаю назад. Немає, Анжели немає. Де Анжела? Вони її заперли в лікарню Плужнянську, Хмельницьку область, а потім звідти в Рові, в місто Рівне, це ж інша область. І ви думаєте, куди її вагітну положили? Вони її положили в інфекційну лікарню. І коли я її знайшов вечором, дивлюсь, вона з вікна виглядає, питає, в якому ти відділенні? Вона каже, я з Боткінами тут лежу. Йолки-палки, не, кажу, не торкайся нічого. Ви розумієте, що це зроблено? І коли на другий день я її прийшов забирати, я її хотів той день забрати, хто, нікого лікарів не було, ніхто її не відпустив, а на другий день її ніхто не хоче відпустити. Я пішов до головного лікаря, влаштував скандал. Сказав, що придурки, ви ж вагітну поселили в палату з Боткінами. Тобто це було все зроблено, щоб вона вже точно зробила аборт. Ви розумієте, от вам дії Валентина Івановича. Шановна Галіна, коли він Анжелу запер туди в Рівне в інфекційну лікарню, в палату з Боткінами, я її звідти витягнув, відстояв, народилася дочка, яку я назвав Софія Орислава. І дочка Софія Орислава мала бути берегинею української нації, українського народу. Ще одна історія. Коли я був маленький, моя мама була вагітна братом моїм Сашою. А Валентин Іванович, він же ж відрізнявся такою поведінкою легкою. І от він вечорами її водив до своєї сестри, яка знаходиться в Білогородці, і кололи їй щось в лопатку, під лопатку. І казали, Галю, так треба, це каже, щоб інфекції не було. І мама йшла не в лікарню нікуди, а йшла туди. Я тако собі задавав запитання, чому так, чому ж це так мати? А вона довіряла просто, вона любила і довіряла, вона знала, що вона вагітна, що батько ніколи не нанесе збитків їй і не несе збитку дитині майбутній її. Але ж бачите, що після того брат родився з пороком серця, і очко в нього косило. От вам наслідки, <laughs> видно, антибіотиками лікувала. Адже Валентин Іванович в середній школі, коли він там викладав фізкультуру, там спортзал на другому поверсі була каптьорка. І що ви думаєте, до нього ходили дівчатка, молоді, неповнолітні, а хлопці розувалися на сходах тих дерев'яних там внизу і ножками йшли і в замочну скважину дивилися. У мене навіть написані фамілії цих дівчат, але ніхто ж не буде казати їм зараз. Тобто це така поведінка Валентина Івановича, що Валентин Іванович в черговий раз використовує працівників, використовує вас і навіть і не подумав, навіть і не подбав про вашу долю в подальшому. А якщо до суду звернемося, Але, шановна Аліна, я думаю, що до суду не буду звертатися, а буду просто, як кажуть, уповати на ваш розум, що просто ви на правильний шлях станете. Адже треба, мета Валентина Івановича – це побільше душ спаскудити, розумієте, зганьбити, побільше душ забрати з собою. Но ви мусите, ви молода, спасайте свою душу, спасайтеся. Шановна Аліна, ви ще сказали, що колектив працівників та дитячий колектив в минулому забезпечив мені гідне благополуччя. Ну, це цим самим, бачите, це сказав Валентин Іванович, цим самим він підтвердив те, що дійсно він там, видно, працівників і дітей використовував у своїх власних цілях, своїх корисних цілях. І звертаюся також до працівників санаторної школи-інтернату, що не давайте себе використовувати просто в брудних цілях цих Климчука Валентина Івановича, адже, бачите, він ні під чим не підписується. Це ж він міг би сам би озвучити своїм голосом, він міг би сам би заяву написати. Но він, бачите, використовує вас. Робить когось з когось лохів, когось робить дурнів. Тобто він творить злі справи, а говорить про добро, про честь, про благородство. Так що давайте спасатися всі, робити висновки. Слава Україні!